В один казковий осінній день на початку жовтня дружні сірі та темні хмаринки на небі вирішили полити зів'ялі квіточки на клумбі і зібралися купкою. Почувся гуркіт грому. З'явилася одна хмаринка, яка дуже любила пригоди, і почала весело штовхати іншу хмарку. Вже зовсім скоро від тих штовхань у небі спалахнула блискавка, і рясний осінній дощик почав поливати клумбу і вулиці одного чудового міста. Саме у цей час на зупинку громадського транспорту приїхав тролейбус. Двері відчинилися, із них вийшли хлопчик та його сестричка. Водій тролейбусу зачинив двері і попрямував далі по маршруту, а дітки попрямували тротуаром. Дощик все сильніше пускався, і великі краплі падали на обличчя й волосся. Парасолька залишилася вдома, а промокнути повністю до останньої нитки не хотілося. Діти вирішили перечекати зливу і зайти до найближчого приміщення. У ньому було дуже затишно, і вздовж стін рівними рядами стояли довгі полички, на яких щось зберігали. Щось прямокутної форми, паперове, різнокольорове і з твердою обкладинкою, значками та ілюстраціями всередині. Дітям стало цікаво, що ж це таке. Вони підійшли ближче, подивилися і зрозуміли, що це книги. Як думаєте, куди потрапили діти? Так, це бібліотека. У приміщенні було тепло, затишно і дуже тихо. Цікаво, чи багато тут книжок? Запитав хлопчик. Перевіримо, відповіла дівчинка. Здавалося, ніби полиці були повні загадковостей, адже в книжках так багато чарів. Доторкнешся до обкладинки, відкриєш перші сторінки і поринаєш у світ казок. Хлопчик сів на стілець поряд з дівчинкою, взяв першу книгу і відкрив її. Дивись, тут такі гарні картинки.
Раптом з-за полички показалися довгі пухнасті вушка і почулися голоси.
Я хочу щось смачненького.
Щось їсти захотілось. О, книжки поїм.
Ура, книжка, я хочу их съесть.
Я тоже хочу предкусить.
І десь здалеку почувся звук та чавкання. На підлогу виплигнула маленьке зайченя.
Я хочу морквинку.
Виявилося, що компанія друзів зайченят сплутала книги з їжею і почала їх гризти. Крізь позіхання промовив інший голос.
Что вы творите? Прекратите!
Лагідний сонячний промінчик на підвіконні освітив маленьку квітку у горщику, що ліниво розправила свої пелюстки і повернулась до дітей. Це була чарівна квітка. Квітка розповіла зайчатам, що книжки не можна гризти, що книжки читають діти, щоб дізнатися багато нового і цікавого. А зайчата відповіли, що вони живуть недалеко в лісі і так загралися, що заблукали і не змогли знайти дорогу додому. Але вже зголодніли, тому й почали гризти книги і, чесно кажучи, книги не дуже смачні, відповіла інша чарівна квітка.
Я так хочу, щоб в бібліотеку приходили більше дітей.
Вона розповіла зайчатам про те, що чарівні квіти на підвіконні бібліотеки бачили багато дітей, що приходять за новими книжками, і всі-всі діти бережливо відносяться до книжок. А ще чарівна квітка сказала про те, що дуже хочеться, аби якнайбільше дітей приходило до бібліотеки. Зайчата сказали: «Вибачте нас, будь ласка, як ми можемо виправити те, що накоїли, і полагодити книги?» Квітка позіхнула і попросила її полити. А за це вона скаже, де зберігається чарівний скотч, яким можна заклеїти розірвані сторінки книги, і більше ніколи ці книжки не будуть рватися, а будуть тільки радувати своїх маленьких читачів.
Я скотч чарівний, я заклею все-все.
Абракадабра бумс!
І вмить усі пошкоджені книги знову стали як новенькі.
Хлопчик і дівчинка, що ховались від дощу і увесь цей час сиділи на стільцях із книгою, встали, щоб познайомитись з зайчатами і чарівними квітами, але за мить тільки і як мільйони маленьких золотих піщинок зайчата розчинились у повітрі. А квітки у горщику застигли голівками до сонця, що якраз показалося з-за хмар. У сусідню кімнату хтось зайшов і почулись голоси. Діти вийшли до сусідньої кімнати, до холу, і назустріч вийшли працівники бібліотеки.
Ласкаво просимо до бібліотеки. Заходьте, будь ласка.
Діти побачили своїх друзів, що прийшли з батьками, і вирішили усі разом залишитися на майстер-клас, на який завітала і пані Ірина.
А я до вас, як завжди, з подарунками. Сьогодні це нові книжки.
Ура! Нові книжки! Ми теж хочемо читати! Зраділи хлопчик і дівчинка.
А ось ми з сином прийшли віддати книжку, яка нам дуже сподобалася, і взяти, мабуть, нову.
Я мама Юля, ми прийшли до бібліотеки здавати книжку і побачили, що тут проводять дуже гарні заходи, залишилися з донькою і всіх запрошуємо на ці чудові заходи до бібліотеки. Тут дуже весело та цікаво.
Я радію, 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 радію. Ура!
Після майстер-класу діти поспішили додому, щоб розповісти своїм батькам, що є таке чудове місце – бібліотека, в якій відбуваються незвичайні події та зустрічі. І що потрібно брати з собою парасольку, коли йде дощ, і поливати квіти, щоб вони не сумували, і приносити зайчатам у ліс на гостинець моркву та капусту, і ніколи, ніколи не псувати книжки, навіть якщо є чарівний скотч. Я, Юлія Мішутка, дякую маленьким відвідувачам, їх батькам та працівникам бібліотеки імені Олеся Гончара за неймовірні пригоди, за дружню атмосферу і за те, що ми всі разом створили цю казку. До наступних казкових зустрічей у бібліотеці!